Мир усім! Хочу з вами поділитися откровеннями, які зрозуміла із каналів наших пасторів Юлія і Станіслав Салтаненко. І я зрозуміла для себе, що до церкви я була тою людиною, яка називала себе віруючою. Але мимо того я вірила в гороскопи, я вірила в ті всі гадання на картах, я вірила в ті всі прикмети, кішка перебігла дорогу, в забобони, сіль розсипалася, будуть сваритися, треба сипати цукром. Вірила, що треба ниточку червону носити, щоб не врекли, десь там уроки скинути з сірничками. Та і собі аналізую так само, що ми можемо себе називати віруючими, але не являтися ними. Якщо в моєму житті були ті всі такі нечистота така вся, зв'язання з темними силами, ті всі гороскопи, гадання, випивка, брехня, то я не маю ніякого відношення до Бога. Бог каже, будьте святі, бо я святий. І як ви думаєте, як Господь реагує на те, коли його дітей пригнічують, женуть, б'ють, знущаються? Як? Бог не може так рівнодушно ставитися до цього. Бог каже, я відомщу за всіх своїх дітей. І Бог настільки любить своїх дітей, праведників. І праведники, які були вбиті за, да, невинна кров, яка була пролита, вони кричать і кажуть, доки, владико, не мстиш і не судиш за кров нашу. То, що у Бога всі живі. І Бог каже, заспокойтеся, їм дана біла одежа. І каже, щоб число доповнилося праведників, ще трішки почекайте. Бог дає милість і хоче, щоб збільшилося число праведників, щоб збільшилося число тих, хто отримає білий одяг. І реально, знаєте, як спитав наш пастор служителя, от якщо твою жінку будуть ображати, пригнічувати, знущатися, то що ти зробиш з тими людьми? Служитель каже, я їх розірву. А каже, а як ти думаєш, що Господь зробить за свою наречену? А наречена Ісуса Христа – це церква. Бог настільки любить своїх дітей, що Він готовий всіх тих, хто був заритий, захований, закопаний, викопати, воскресити і відправити на суд, щоб людина відповідала.